І буквально годину тому з'явилось повідомлення, що великий обмін полоненими відбувся вже на сході. У зоні АТО працює тепер Іван Гребенюк. Є надія від нашого спецкора почути підтвердження тієї інформації. Краматорськ на прямому зв'язку. Іване, привіт. То чи є в тебе вже підтвердження, що півтори сотні, кажуть, українських воїнів вже у безпеці, їх звільнили з полону?
Сашо, вітаю. Про цю без перебільшення дійсно надважливу звістку про усі для усіх нас стало відомо дійсно годину з лишком тому. Те, що точно можу сказати зараз, це те, що обмін відбувся. І я прошу наших режисерів, ми вже маємо відео, е, показати, як це відбувалося. Це є підтверджена інформація від ес бе у. Е, це відео належить, як ви бачите, російському пропагандистському телеканалу. Українських журналістів на цю подію не запросили, не запрошили, і зйомки будь-які були заборонені. Ну, маємо те, що маємо. Дуже різняться дані про те, скількох українців вдалося визволити з полону і взагалі за якою схемою це все відбувалося. Наші власні надійні джерела говорили про двісті двадцять на сто п'ятдесят полонених, де остання цифра стосується саме українців. Але знову ж таки я наголошую, що цю інформацію ми не можемо на даний час назвати достеменно підтвердженою, за винятком, звісно ж, самого факту обміну. Нам відомо, що відбувався він у районі населеного пункту Ясинуватої, це на Донеччині, е, і це практично кордон між підконтрольними територіями українців і сепаратистів. Зазначу, що весь процес проходить, знову ж таки, е, цілком таємно від українських журналістів, що не може, як то кажуть, не насторожувати. Щодо загальної кількості українських полонених, раніше представники України неодноразово називали цифру у шістсот людей. Додам, що про обмін вдалося домовитися кілька днів тому дійсно у Мінську. Коли буде звільнено решту, яким чином, я думаю, що це ми будемо знати трішки згодом. Ну і зараз ми знаходимося у Краматорську біля центру обміну полонених при ес бе у. Саме сюди, за інформацією наших джерел, і мають привезти вже визволених українців. Будемо чекати і більше розповімо у наступному випуску. Сашо.
Іване, дуже дякую тобі за обнадійливу інформацію. У Краматорську буквально годину тому відбувся обмін полоненими. Цифри різняться, називає наш колега Іван Гребенюк цифру від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти двох українських бранців, яких випустили бойовики.